Призов на військову службу військовозобов'язаних, які в мирний час були зняті з військового обліку у зв'язку з непридатністю у мирний час, але обмежено придатні у військовий час. Так їх можуть призвати на військову службу. Повторно проходять комісію В Л К і у випадку признання їх обмежено придатними, такі особи призиваються до лав З С У і несуть службу як військовослужбовці, але їх не відправляють на передову, як називають на нульовку, а вони здійснюють забезпечення діяльності З С У. Щодо детальної інформації та консультації звертайтесь за номером телефона. Військовослужбовець хоче отримати відпустку, але командир не надає йому дану відпустку. В першу чергу військовослужбовець зобов'язаний подати рапорт до командира про надання йому виду відпустки, який він хоче, і вказати термін, на який він просить надати йому відпустку. Прошу врахувати, що відпустка надається без урах-, без урахування часу на дорогу, тобто ще плюс два дня, по два дня на дорогу. Але командир має право і відмовити у надання відпустки, якщо в той період, коли військовослужбовець просить надати йому основну відпустку, яка загалом становить тридцять календарних днів, він може відмовити навіть у тому випадку, якщо загальна кількість від складу е, частини повинна бути на службі не менше як тридцять відсотків військовослужбовців. Може військ-, командир відмовити і в інших випадках, але кожного разу військовослужбовець зобов'язаний подавати відповідний рапорт і вимагати від командування причини відмови у надання відпустки. Щодо оформлення рапорту на відпустку або е, надання правової допомоги, як її отримати і як поїхати у відпустку, звертайтесь за номером телефона. Якщо до початку оголошення воєнного стану військовозобов'язаний був знятий з військового обліку на підставі висновку В Л К, чи потрібно проходити повторно висновок В Л К? Так, потрібно. Всі висновки, всі е, результати, які були винесені до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, втрачають свою силу. І кожен військовозобов'язаний проходить повторно висновок В Л К, де визначається його ступень придатності до несення військової служби. Щодо даного питання звертайтесь по номеру телефона. Перетин державного кордону військовозобов'язаного у супроводі близьких його родичів, які є особою з інвалідністю. Що для цього потрібно? Для цього потрібно мати оригінали документів, які підтверджують факт родинних відносин, а також оригінал документу на підтвердження факту наявності статусу особи з інвалідністю, і також посвідчення на підтвердження, що дана особа стоїть на обліку як особа з інвалідністю. Для більш детальної інформації звертайтесь за номером телефона, вказаним під відео, тому що Митна служба не має права вимагати додаткових відомостей щодо обліку, взяття на облік, проходження В Л К у Т Ц К та С П.
Чи потрібно підтверджувати наявність інших осіб по догляду за особою при звільненні військовослужбовця?
Ні, не потрібно. Підставою для звільнення військовослужбовця з військової служби по догляду його батьків, батьків дружини, які потребують відповідно до Л К К постійного догляду або мають групу інвалідності першої чи другої групи, а також його дітьми чи дружини будь-якої групи інвалідності, не потрібно підтверджувати наявність або відсутність інших осіб, які можуть здійснювати догляд за іншою особою. Це потрібно тільки тим особам, які підпадають під закон дії про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і бажають оформити відстрочку або звільнення від мобілізації по даній підставі. Щодо даного питання, детального консультації або допомоги, звертайтесь по номеру телефону під даним відео. Визначення придатним або обмежено придатним, або непридатним до військової служби. Всі ці три значення визначені на підставі наказу Міністерства оборони номер чотириста два від дві тисячі восьмого року. В даному наказі є конкретно зазначені графи, поділені на ці три пункти, і зазначені хвороби із діагнозами та кодами даних діагнозів. Саме на підставі тієї таблиці визначається, до якого ступеня придатності до військової служби відноситься військовозобов'язаний. Але потрібно врахувати, що є конкретне врегулювання в мирний час та конкретне врегулювання у військовий час. Саме тому виникає питання щодо непридатності у мирний час, але обмежено придатності у військовий час. Щодо більш детального вивчення питання або роз'яснення, як визначити ступінь, звертайтесь по номеру телефону. Перетин кордону військовозобов'язаним, який є багатодітним батьком. Що для цього потрібно? Для цього потрібно вам мати оригінали свідоцтв про народження ваших дітей. Це є достатня підстава для перетину вам кордону. Додаткових відомостей з Т Ц К, відомостей про проходження В Л К або будь-яких інших відомостей, які можуть вас попросити на митному пункті, вам не потрібно. Повторююсь, для цього вам потрібно тільки оригінали свідоцтв про народження ваших дітей, де ви будете зазначений батьком дітей. Щодо більш детальної інформації по даному питанню, звертайтесь за номером телефону, вказаним під відео.